Вітаю! Впевнена, що кожен з вас хоча б чув про такі оригінальні українські п'єси, як «Мартин Боруля», «Безталанна», «100 тисяч», а деякі навіть мали можливість відвідати ці вистави і переконатися у геніальності українського драматурга Івана Карпенко-Карого. Сьогодні ми, як завжди, залишимо творчий доробок письменника і поринемо у найцікавіші сторінки його біографії. Справжнє ім'я письменника Іван Карпович Тобілевич, псевдонім Карпенко-Карий, поєднує в собі ім'я батька та улюбленого літературного персонажа Гната Карого, героя твору Тараса Шевченка «Назар Стодоля». Народився майбутній драматург в селі Арсенівка на Кропивниччині. Його батько Карпо Тобілевич походив із старовинного дворянського роду й працював приказчиком поміщицького маєтку. Як стверджували сучасники, був великим гумористом. До речі, рід Тобілевичів колись належав до польської шляхти гербу Трижвдар. Мати митця Євдокія Зіновіївна була кріпачкою-покоївкою у панів Золотницьких, поки її не покохав приказчик Карпо Тобілевич і не викупив з кріпацтва. Прикметно, що, перебуваючи в кріпацтві, жінка скрізь супроводжувала панів, мала можливість бути присутньою на виставах. Тоді вона і закохалася в театр. Спогади про побачені вистави жінка зберегла протягом усього життя. Також Євдокія Зіновіївна мала чудову музичну пам'ять, знала геть усю Наталку Полтавку, декламувала монологи, зображаючи того чи іншого персонажа. А ще мала чудовий слух та голос і навчила своїх дітей співати українські народні пісні. Любов до театру жінці вдалося передати і своїм дітям, яких, до речі, у подружжя Тобілевичів було шестеро. Окрім талановитого Івана, ця родина подарувала цілу плеяду корифеїв українського театру: Миколу Садовського, Панаса Саксаганського, Марію Садовську-Барілотті. У шкільні роки малий Іван був найсильнішим і дивував усіх тим, що силу ніколи не показував, хіба щоб захистити слабшого. Усі це знали і побоювалися його. Освіта старшого сина Тобілевичів обмежилася чотирикласним Бобринецьким училищем через матеріальну скруту. У 14 років Івана віддали працювати до канцелярії в Єлисаветграді. Атмосфера чиновництва, карти, горілка, хабарі так гнітюче подіяла на хлопця, що той незабаром втік додому, пройшовши пішки 50 верст. Проте у родинному оточенні присмак полину швидко забувається. Тож через кілька місяців підліток повернувся до державної служби.
Але у що він був насправді закоханий, так це у театр. Працюючи в повітовому суді в Бобринці, Іван познайомився з Марком Кропивницьким. Разом вони стали учасниками аматорського театрального гуртка. Тобілевич у цьому гуртку був і керівником, і режисером, і актором. Неабияке захоплення Івана сценою доводить і ця історія. Коли після смерті Великого Кобзаря, вшановуючи його пам'ять, знаменитий англійський актор Айра Ольдріч здійснив гастрольне турне по Україні, у ролі Отелло трагіка побачив і єлисаветградський глядач. Один зі схвальних відгуків у місцевій газеті потрапив на очі канцеляристу, аби й собі переглянути трагедію Уільяма Шекспіра за участі зірки сцени, молодий чиновник із Бобринця Іван Тобілевич пішки пішов до Єлисаветграда, а це 65 кілометрів, а за квиток заплатив пів місячної платні.
Певний час Іван Карпенко-Карий був секретарем поліції в Єлисаветграді. Тоді його називали «дивний поліцейський», бо він не лаявся по-московськи, не брав хабарів і до всіх людей ставився приязно, незалежно від стану. Цікаво, що, займаючи цю посаду, йому вдалося завести на роботі незвичні порядки. Усі чиновники, ніби змовившись, перестали брати хабарі, а справи вирішувалися по черзі. Неважливо, бідний ти чи багатий, свій чи чужий, всі чекали однаково.
Загалом державна служба Івана Тобілевича, яка сиділа йому в печінках, тривала майже 2 десятиліття. Тож майбутній корифей шукав будь-яку можливість, аби розвивати природні здібності. Юнак брав участь у аматорських виставах місцевої трупи, що виникли в селі Бобринці, виконував різні ролі у п'єсах Івана Котляревського, Григорія Квітки-Основ'яненка, Миколи Гоголя. Окрім того, Іван Тобілевич писав і друкував літературно-критичні статті на шпальтах Єлисаветградського вісника. І якось непомітно він, поліцейський столоначальник, не счувся, як потрапив до нелегального українофільського гуртка «Громада», який пропагував революційно-визвольні ідеї, розповсюджував заборонену літературу. За участь у діяльності гуртка влада визнала Івана Тобілевича неблагонадійним і відсторонила від служби. Пізніше Іван Франко влучно скаже з цього приводу, що царський уряд втратив тоді поліційного пристава Тобілевича, а Україна придбала драматурга Карпенка Карого. Але цим діло не закінчилося. Неблагонадійного Івана було вислано на 3 роки до Новочеркаська під гласний нагляд поліції. Щоб заробити на прожиття, піднаглядний Тобілевич працював підручним коваля, а згодом відкрив палітурну майстерню.
Паралельно зі становленням особистості національно свідомого українського літератора бурхливо розвивалось і особисте життя Івана Карповича. Першим серйозним коханням і дружиною драматурга стала Надія Тарковська, сестра польського шляхтича. Коли молоді люди почали зустрічатися і дівчина розповіла про нареченого батькам, багатим шляхтичам старовинного польського роду, ті і слухати не схотіли про дивний шлюб їхньої Надії з якимось сином приказчика. Та всупереч батьківській волі закохані побралися. Як посаг Іван Тобілевич отримав родинний маєток Тарковських. Згодом навколо садиби виріс красивий хутір. Свій хутір Іван назвав на честь дружини Надія. Він самостійно косив, орав, сіяв. На хуторі він викопав ставок, ловив рибу й випускав назад. Нині хутір є історико-культурним заповідником.
Надія подарувала чоловікові 7 дітей. Утім, сімейне щастя було недовгим. Через сухоти Іван втратив кохану дружину. До того ж загострилася хвороба старшої доньки, яка перетворила дівчину на каліку. І вже через кілька місяців по смерті Надії Іван втратив і старшу дочку Галину. Це не вкладається в голові, як Іван Карпович пережив таку страшну трагедію, адже 4 з 7 його дітей в ранньому віці віддали душу Богу.
Горе належало затулити чимось потужним, не менш особистим, і за порадою товаришів Іван Тобілевич повернувся до справи усього життя. Так, у 1883 році він узяв сценічний псевдонім Іван Карпенко-Карий і вступив у лави першої в Україні професійної трупи, що була створена у Єлисаветграді Марком Кропивницьким. До речі, все життя драматург товаришував з Марком. Кропивницький навіть учив Тобілевича грати на скрипці. На репетиціях овдовілий на той час Іван Тобілевич познайомився з хористкою театру Корифеїв Софією Дідковською. Чисті почуття переросли в кохання, і за місяць-півтора пара одружилася. Попри те, що удівець виховував 4 малолітніх дітей. До речі, жінка була разом з Іваном Карповичем у часи заслання у Новочеркаську, там пара і повінчалася. Повернувшись із заслання, Карпенко-Карий ще певний час перебував на хуторі Надія під гласним наглядом поліції. На той момент він вже активно створював і публікував свої оригінальні п'єси. «Наймичка», «Безталанна», «Мартин Боруля», вийшов навіть перший збірник драматичних творів.
Коли з Карпенка Карого зняли гласний нагляд, він приєднався до нової театральної трупи, що створив його брат Панас Саксаганський. До кінця життя він працював актором, режисером, драматургом. Його драматургічна спадщина налічує 18
п'єс та три невеличкі уривки, що залишилися лише в чернетках.
Слід зазначити, що як професійний актор Іван Тобілевич створив на сцені вітрину неповторних образів, які вважаються скарбами реалістично-побутового театру. Створені Іваном Карповичем ролі мали широкий діапазон від яскраво комічних, наприклад, Мартин Боруля, до героїчно-романтичних Назар Стодоля. Актора Івана Тобілевича, за свідченням сучасників, вирізняли природна правдивість, психологічна заглибленість, безпосередність і щирість. А ще кожен із персонажів позначався особливим українським колоритом.
Драматург боровся з раком печінки та селезінки. Усі спроби покращити стан здоров'я були марними, тож стурбований брат Панас Саксаганський відправив Івана на лікування до Берліну, до найкращого професора. Оглянувши пацієнта, світило медицини лише розвело руками. Хвороба невиліковна. 15 вересня 1907 року Іван Карпенко-Карий помер. Поховали драматурга на кладовищі на його хуторі Надія. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!